Це Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ісіта Гає. Ісіта, привіт. Любочка, привіт, дуже рада. Привіт, е, Ісіс. Е, я хочу з тобою поговорити, що саме зараз відбувається? Хто колотить воду взагалі в світі? Е, Трамп, що це за субстанція така, що за душа? Чому він все настільки збочив, перевернув з голови на ногу? І, е, що за процес от такий глобальний відбувається в світі, коли ти вже не розумієш, хто твій друг, а хто твій ворог? Ну, Трамп прийшов, щоб зруйнувати стару фінансову систему, щоб зруйнувати взагалі всі системи. Звичайно, він також є представником тіньового управління. Він є їхнім ставленником. Це звичайно, ви це розумієте. Але а, він прийшов, щоб змінити. Ми знаємо, що є люди, які хочуть перевести світ на цифрові валюти, а, зробити реформи у всіх галузях. І ось Трамп він прийшов для того, щоб зруйнувати ці старі системи, робити нові. Те, що зараз відбувається з Україною, війна має завершитися, але вона чомусь не завершується. Що відбувається на астральному плані? Що це за гілка реальності, чому ми тут? Тому що є люди, які не хочуть завершення цієї війни, є люди, які заробляють дуже багато грошей на цьому. І їм вигідно, щоб війна продовжувалася. Це люди, які знаходяться в різних країнах світу. Я можу сказати, що ось ця війна вона відкрила нові можливості заробітку для інших людей. Є люди, які навіть заробляють на тому, що обходять санкції для Росії. А якщо війна завершиться з Росією, знімуть санкції, вони також не зможуть заробляти гроші. Тому тут дуже багато можливостей для заробітку, і людство воно йде туди, куди воно йде, поки на кону гроші. Можливо, немає ще такої внутрішньої сили, щоб чітко завершити цю війну. Тому що на енергетичному плані ми всі розуміємо, що це мало завершитися, але воно не завершиться. А ця війна затягнулася вже занадто довго, і є сили, які хочуть, щоб вона затягувалася, які це утримують і продовжують. І є сили, які хочуть перетворити Україну на новий Ізраїль. А, масштабування бойових дій можливе чи ні? А, зараз ми бачимо. Дуже е, вибудовується цікавий альянс прибалтійських країн, Балтійських країн і е, країн північної, саме північної Європи. Навіть Німеччина почала зовсім іншу риторику. Польща почала зовсім іншу риторику. Складається таке враження. Що всі готуються до чогось великого, і не лише в економічному сенсі, а й в військовому сенсі. Колись один, не один навіть індійський духовний наставник сказали, що світ до 30-го року географічно зміниться дуже сильно через те, що будуть перебудовуватися держави, що тобі наставники з цього приводу говорять, і як нам себе вести? Так, дійсно світ зміниться, готується велика війна між Америкою і Китаєм, і в цю війну буде втягнута Європа, в цю війну буде втягнута Росія також, а ці країни будуть приймати участь у цій великій війні, і паралельно з цим будуть іти якісь стихійні лиха. І паралельно з цим людям будуть показувати вторгнення і Тобто все разом. Це потрібно для того, щоб повністю підкорити свідомість людей, звести людей з густу, щоб люди просто підкорялися і робили те, що зверху управління їм говорить. Як вийти з цієї ситуації, як правильно мудро це пережити? Це дуже сильне випробування, насправді. Наші душі вибрали такий кармічний час, ну це мощна така м, прокачка для душі. От е, який урок ми маємо винести і як ми маємо це прожити? Ви маєте зрозуміти, що паралельно з цим духовним. І люди будуть об'єднуватися, будуть створюватися як поселення, будуть відкривати здібності у духовних людей. Що потрібно робити? Потрібно заспокоїтися і зрозуміти, що цю реальність, яку ми втрачаємо зараз, наш звичний спосіб життя, ми все одно його втратимо. Ми можемо втратити його сьогодні, можемо втратити через 10 років, через 30, через 50. Різниця між тим, коли ми втратимо свій звичний образ життя і вийдемо з фізичного тіла, вийдемо з життя, заключається в кількості досвіду, який ми напрацювали. Тобто, якщо ми виходимо зараз з життя, ми напрацювали менше досвіду, якщо через 10 років, ну трошки більше, там, через 20-30 більше досвіду. І ви маєте розуміти, що у досвіді є кількість досвіду і якість досвіду, який ви напрацьовуєте на землі. Всесвіт буде підтримувати, щоб ви продовжували напрацьовувати досвід. І коли щось буде траплятися, якісь ви будете в цей самий момент в максимально безпечному для вас місці, де б ви не знаходились. Хоч ви в центрі цунамі, хоч ви в центрі бойових дій, ви будете в найбезпечнішому місці, тому що ваша супердуша, ваше вище я підтримує той досвід, який ви отримуєте на землі. Ви хочете проживати щось, ви прагнете і ви проживаєте. Якщо людина чогось хоче, їй для цього дається ресурс, щоб вона проживала. Але, як правило, ми чогось хочемо, нам надається ресурс, і ми кажемо, ой, ні-ні, Наприклад, ви хочете подорожувати, ось вам прийшли гроші на подорожі, а ви кажете, ой, ні-ні. Я зараз буду квартиру купувати. У мене ж нема квартири. Треба купувати, щоб зекономити, щоб не платити оренду. І ось ви, ось той ресурс, який був вам даний на досвід, ви взяли і направили зовсім в іншу сторону. Вам знову ресурс не буде даний. Тому ви маєте розуміти, якщо ви дійсно чогось бажаєте, під ваше бажання. І ось цей цінний для вашої душі досвід вам буде надаватися ресурс: люди, місце, події, гроші, абсолютно все, щоб ви проживали досвід. Якщо ви не розумієте, що ви тут на планеті просто щоб проживати багато різного цікавого досвіду. Ви будете страждати. Ви будете страждати до того моменту, поки не зрозумієте, що ви тут для того, щоб набуватися досвіду якісного досвіду. Це дуже важливо. Ісіта, e повертаючись до України, найближчий час знаєш, всі казали, що всі політологи, соціологи, економісти, майстри таро. Шамани всі бачили, що от Великодень, травень місяць, буде підписане перемир'я. Але зараз нам виставляють такі жахливі умови, що зрозуміло, ніхто в здоровому глузді такого не підпише. Як ти бачиш, чи заспокоїться ситуація в Україні, і ось це заспокоєння, що може принести нам, чи не буде це троянський кінь. Ну, Звичайно, ви маєте розуміти, що тут, поки існує такий президент, як Путін, поки він живий, поки він існує, завжди буде бажання забрати інші країни, інші території. Навіть після підписання договору. Єдине, що я бачу, що. Буде інша війна, і вона вже почалась? Вона почалась як економічна війна між Америкою і Китаєм, але згодом вона перейде все одно в стадію фізичної війни, і тоді вже війна між Росією і Україною буде просто неактуальна. Е, як ти думаєш, Росія вона буде на боці Китаю чи вона буде на боці Америки? Зараз Америка робить все, щоб Росія була на боці Америки. Ти розумієш, Трампу потрібна Росія для протистояння з Китаєм. Або йому потрібно, щоб Росія не втручалася, хоча б не втручалася. Тому він зараз так сильно намагається дружити з Путіним, тому що він знає, що. Готується інша війна, і вона готується. Пекін також готується. Це не новина. Біля Пекіну будують величезний воєнний центр зараз. Він більший за Пентагон, тому всі готуються до великої війни, великого протистояння. Зараз в світі до 2030 року має визначитися країна-лідер. Америка втрачає лідерські позиції, Китай займає лідерські позиції. Навіть якість речей, коли Європа намагалася перевести виробництво речей а в Європу, повернути з Китаю це не вдалося, тому що якість набагато нижче китайці навчилися робити для Європи, для Америки дуже якісні речі. Європейці не можуть зараз самі забезпечити таку якість. ти знаєш підприємства. Вони знаходяться в Китаї, і та війна, яку вже розпочав Трамп, до речі, він її розпочав з Китаєм, звичайно, для того, щоб повернути гроші в Америку. Америка винна Китаю дуже багато, і зараз через а, ці податки вони хочуть Америка обнулити ось цей зовнішній борг. Але Китай не піде на це, тому що Китай хоче повернути свої гроші, і це буде як завжди: війна за гроші. Ти знаєш, е якщо брати астрологічні прогнози, Джош. Про це говорив неодноразово ну, Алакхніранджан, але я питала інших прогнозистів, які живуть в Україні, які живуть в Європі. І вони всі сходяться в усіх, навіть якщо взяти західні гороскопи, так само сходяться, що 29-30 роки буде війна між Індією і Китаєм. І, це дуже такий страшний сценарій, про що багато хто говорив, і навіть прем'єр-міністр Індії, він же ж астролог Джйот за освітою, він говорив про те, що це буде дуже кровопролитна, дуже страшна війна. І переглядали тоді в контексті ось цієї війни Україну, що ми не будемо на нашій території війни не буде вже тоді, але. Українці будуть воювати. от І це дійсно страшно, адже Індія і Китай вони дуже чисельні. Це майже, ну буде виходить, воювати 80% населення людства. З кармічної точки зору, з енергетичної точки зору. Це будуть страшні жертви. Ось така жатва це що. Ну, ми зараз не маємо такої ситуації, насправді. Я можу сказати, що е, я не бачу протистояння, наприклад, між Індією і Китаєм. Е, Китай. Він звик купувати території, які потрібні. Китаї. дуже багато грошей, дуже багато ресурсів. І я бачу, як Китай розвивається. Я знаходжусь на Шрі-Ланці, і тут Китай просто від Шрі-Ланки добудовує острів. Тобто він купив територію в океані, і вони, як в Дубаях, намили. А свій, е, свій острів, які приєднується до Шрі-Ланки, до Коломби, вони будують просто своє містечко тут дюті фрі, ти можеш прямо перейти на китайську турнірторію. Тобто, в Китаї стільки грошей, що вони можуть все купити собі, і знаючи, що в Індії багато. Людей, які також продаються за гроші, вони з китайцями про все домовляються через гроші. Але Індія вона знаходиться в альянсі з Америкою. І що я бачу, все ж таки протистояння між Америкою і Китаєм, і, звичайно, країни Альянсу Японія, Індія, які разом з Америкою, союзники Америки, Європи, вони мають Америку підтримати в цьому. Ось о, такий момент я бачу, і ця війна, вона вже зараз відбувається а, на, на ринку. Ми бачимо, які напружені відносини між Тіном і Америкою. Це зараз, це вже відбувається. Це не гороскоп, не здобут. Такі не це вже відбувається. Я про це говорила давно. Що буде велике протистояння між а, Китаєм і Америкою. Союзники вони так будуть приймати участь, але як союзники Америки. Але головна а, ось ця стріла, вона йде від Америки, вона йде від Трампа. Трамп хоче повернути гроші. Чому він хоче корисні копалини з України? Тому що гроші, ресурси. Америка в боргах, і він це розуміє. Перше, що він хоче зробити, це завести гроші в Америку, повернути гроші в Америку. Щоб Америка не була фінансово в боргах, вона не була фінансово залежна, тому що долар він нічим зараз не підкріплений. тобто, ви маєте розуміти, що немає в Америці стільки золота, скільки є доларів. Тобто, це фінансова система, яка тримається на мильному пузирі. А юань підкріплений в Китаї є стільки золота, скільки юанів. юань міцний, і юань зараз може зайняти місце доларів. Розумієте, тому що в Китаї все. Виробництво всі країни по суті залежні від Китаю. Якщо в Китаї буде війна, якщо Китай закривається, ви просто уявіть постачання всієї продукції по всьому світі припиниться дуже Боїсти багато ляже просто. Логістика так без Китаю, тому що Китай це торговий центр всього світу зараз, і Європи, і Америки, і того сам, тому, і самої Індії і всіх інших країн. Дешевше ніж в Китаї ну, не виробляє ніхто, і Китай може робити якісно. Якщо Індія також робить дешево, але вони не можуть робити якісно, то Китай може робити якісно, дуже якісно. Китай відшиває всі бренди, вони збирають всі телефони, комп'ютери і так далі. Тому ми маємо розуміти, що голод в світі. Всесвітній голод почнеться, якщо Китай буде з кимось воювати. І якщо він закриється, почнеться великий голод, тому що припиниться ось цей обмін продукції, ось цей обмін товару, ось ця логістика. І це те, що хоче зробити зараз Америка. Чому вони. Спалили свої поля продовольчі. Чому вони спалили? Вони готують голод. Спочатку велику війну, потім голод. Якщо ви розгорнете чотири фази Таро, чотири масті, ви побачите, що одна хвиля іде за іншою. Чотири хвилі трансформації. чотири хвилі. Перша хвиля це кубки, це коронавірус. А друга хвиля це якраз мечі, це війна, ой, це жезли, це війна. Третя хвиля ось якщо ви подивитесь, що в жезлах відбувається, ви зрозумієте, що це воєнні дії, це жезлові, жезлові таро. Третя хвиля це пентаклі, це фінансова реформа. Три країни домовляються там про нові гроші, і вони їх запроваджують три, три лідера. І четверта хвиля це вже коли люди голодують. Тобто мені ще два роки назад показували, що будуть території, де є їжа і де її можна вирощувати, а будуть території без їжі і де їх не можна вирощувати. Можливо, тому що буде а, якась зброя, примінена, яка буде отруювати повітря, воду, землю. Але для того, щоб потрапити на територію, де є можливість вирощувати їжу, мати їжу, люди будуть. Тут платити великі гроші будуть все взагалі. Буде дуже велика міграція народів. І, е, звичайно, ці країни вони накоплюють багато зброї. Де найбільше зброї в світі? Запитайте себе в Америці і в Китаї. Найбільше зброї в цих двох країн. Найбільше. І так що арабські країни мають зброю, але. Ось Америка і Китай. Чому а, пророк Мухаммед казав, що його віра буде останньою на землі? Чому він це казав? Тому що коли почнеться боротьба між Америкою і Китаєм, то там підуть всі країни, там піде і Європа, і Індія, і інші і інші. Тобто всі релігії будуть, по суті, знищені. Мусульмани в цей час будуть просто дивитися, стояти осторонь і не втручатися. Тому їх раса вона а, планувалася як ось остання раса, яка буде на землі. Але, звичайно, часові лінії змінюються. Ми робимо дуже багато виборів, Є різні гілки реальності. Ми можемо обрати. Ми бачимо, що різні люди обирають різні реальності. І ми ось потрапляємо, знаєте, а, як е, в тому фільмі Чорна матерія. То в ту реальність, то в ту реальність все залежить mm. від нас. Тому дуже важливо зараз думати про свою, про свою реальність, про те, що відбувається в вашому особистому житті. А в якій реальності живу я? А що я обираю для себе? Глобально, звичайно, кожна людина має право щось обрати, і ви будете проживати частково по тій загальної реальності, але головне, де ви будете проживати найбільше часу, 90% того часу, в своїй індивідуальній реальності. Такі створити ви. І завжди будуть території, де є катаклізми, де немає, де є війна, де немає. І все залежить від вас. Ви можете бути а, там, де війна, і почувати себе дуже добре, створюючи свою індивідуальну реальність. Ви можете бути в якомусь прекрасному місці, а, десь в горах, прекрасний вид, на острові, біля моря, і почуватися абсолютно нещасним. Все залежить від вас, все залежить від того, яку реальність ви створюєте. І чим більше людей почнуть створювати свою індивідуальну реальність благісною, тим більше хороших загальних подій ми будемо бачити. Ісіта, дякую, дуже потужний випуск, дуже такий серйозний. І е, мені здається, що будувати свою реальність потрібно. Вже зараз не чекати нічого особливого, а вже розпочинати медитувати, розпочинати змінювати мислення, робити фізичні практики, змінювати спосіб життя, харчування, здійснювати мрії, ставати більш сміливішими і бути щасливим, вміти радіти. І Сіта, я дякую тобі, дякую за те, що ти погодилася прийти до нас на інтерв'ю, вже давно з тобою не записувалася. Велике вітання і подяка всім нашим глядачам. Прощаюся з тобою до наступного випуску. І нагадую, шановні глядачі, слідкуйте за сторінкою і сіти гая, бо там куча цікавої інформації, медитації, там є курси, ви можете зайти на сайт сіти, можете пройти з нею різні курси ченелингу, курси таро, курси. Для саморозвитку, самопізнання. І долучайтеся на ретрит в Шрі-Ланку. На Шрі-Ланці це буде неймовірно красивий, прекрасний чарівний ретрит. Я знаю, що залишилося ще два місця, да? а, так? Так, швидко набралась група, і в мене такий. Внутрішньо в серці відгук, що мені хочеться саме в травні на моєму улюбленому острові зробити такий закритий ретрит на віллі. Я вже знайшла прекрасну, чудову, дуже гарну вілу для цієї події, і просто э, зануритися в глибокі глибині внутрішньої трансформації в нові практики, які я хочу давати, а які я буду давати на цьому ретриті. Я дуже скучаю за тобою. Не, не скучаю. Скоро побачимося, тому що я скоро буду в Україні. <рігла> да, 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 да. А що там буде, ми не скажемо, бо буде багато цікавого і собі маю тебе серцем. Так, да, тебе